Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас навчально-тренувальне заняття. І перша вправа: ми будемо з вами перестрибувати 4-5 невисоких предмета, відстань між якими 15-30 см. Ноги разом, руки на поясі. Перестрибуємо. Дві ніжки разом, коли приземляємося на підлогу. Молодці. Переходимо до наступної вправи. Наступна вправа: ми будемо з вами метати м'яч на дальність діаметром 5-8 см. Праву ніжку виставляємо, ліву ніжку виставляємо вперед, а в правій тримаємо м'ячик. Ліву руку попереду виставляємо для того, щоб бачити ціль, куди ми цілимося. І кидаємо м'яч якнайдалі. Дану вправу краще грати на вулиці. І ще раз. Молодці. А зараз ми з вами закріпимо попередню вправу, яку ми виконували на попередньому занятті. Ми будемо пролазити в обруч правим, лівим боком. Стаємо перед обручем, робимо крок вперед, нахиляємося, рука, нога, голівка та випрямляємося, опускаємо руки. А зараз лівим боком робимо крок вперед, присідаємо, рука, нога, голівка, переставляємо ножку, опускаємо руку.
У ведмедя у бору гриби, ягоди беру. У ведмедя у бору гриби, ягоди беру. У ведмедя у бору гриби, ягоди беру. А ведмідь сидить і на нас ричить. У ведмедя у бору гриби, ягоди беру. У ведмедя у бору гриби, ягоди беру. У ведмедя у бору гриби, ягоди беру. А ведмідь сидить і на нас ричить.
У ведмедя у бору гриби ягоди беру. У ведмедя у бору гриби ягоди беру. У ведмедя у бору гриби ягоди беру. А ведмідь сидить і на нас ричить.
На сьогодні наше заняття дійшло до кінця. До наступних зустрічей, до побачення!